Шаленство Барбі не закінчується виходом фільму. Косметологічний ринок заполонили процедури. Барбі-токс, Бейбі-токс, будь Барбі за допомогою ботоксу. Що це, про що це і чи потрібно це тобі, поговоримо з тобою сьогодні. Вітаю тебе в блозі «Не косметолог, а лікар». Як завжди з тобою я, Яна Токар, доктор медичних наук, експерт ін'єкційної медицини міжнародного рівня і просто твоя подруга у світі б'юті. Поїхали! Приготуй свій улюблений напій дня для перегляду цього відео, а я вже і так заряджена кавою зранку, тому швидко просто розповім тобі про те, від чого шаленіє знову TikTok. Процедура Барбі-токс або введення ботулотоксину для подовження шиї і такого ефекту приспущених плечей. На чому вона базується? Введення ботулотоксину в трапецієвидний м'яз. І так, це нормально, ми про цю процедуру знаємо давно. Раніше вона називалася траптокс, тобто трапецієвидний ботокс, з'єднали два слова. І вона активно застосовувалася у пацієнтів з спазмом трапецієвидних м'язів, з односторонніми порушеннями, після якихось важких травм, аварій. І її дійсно застосовували. Не так широко, а локально, але вона відома, описана і є безпечною. Але чи безпечно це в рамках косметології? Ні. Зараз поясню. Така процедура, вона стала в рамках TikTok чимось звичайним, буденним, а вона точно не є буденною. Будь-яке введення ботулотоксину в організм, воно пов'язане з утворенням антитіл, тобто йде імунна реакція. В залежності від того, який препарат використовується, антитіла будуть вироблятися в більшій або в меншій кількості. Саме для того, щоб отримати естетичний ефект, це дурня. Ну, серйозно. Якщо вже і порівнювати це з тим, що хочеш вигляд, як у Марго Роббі у відомому фільмі «Барбі», то, будь ласка, беріть приклад з Марго Роббі. Для того, щоб мати таку форму, вона до зйомок фільму готувалася багато місяців під керівництвом персонального тренера, дієтолога, а також виконувала купу масажів. Вам ніхто не забороняє це робити. Так, це набагато складніше, ніж просто піти і вколоти ботокс. Хоча ця процедура не є коштовною, адже для того, щоб виконати саме такий ефект, як нам показують в TikTok, потрібно виконати ін'єкцію від двадцяти до п'ятдесяти міжнародних одиниць на одну сторону. В принципі, це такі ж дозування, як і з жувальними м'язами, які теж активно блокуються в косметології для ефекту звуження обличчя. От лише звужувати обличчя потрібно не всім і не у всіх випадках. Введення ботулотоксину в жувальні м'язи є одним із етапів Лікування бруксизму, а не просто естетика. Зараз я вам легенько поясню, ви самі зрозумієте. Якщо це є дівчинка тридцять плюс, вже хороших, тридцять п'ять плюс, в неї в будь-якому випадку тут вже є атонія шкіри, як би вона за собою не доглядала. Це нормальний процес. І якщо в неї гіпертрофований жувальний м'яз, тобто збільшений в розмірі, він слугує як опора, на яку шкіра натягується. І от уявіть, тут була натягнута шкіра, перерозтягнута, ввели ботулотоксин, розслабили, куди ця вся шкіра сповзе? Вперед. І будуть тут бульдожки, брилі, як, як хто хоче, так і називає. Але ефект буде один. Так, обличчя дійсно стане худішим, але оця шкіра провисне. Якщо у американців, які люблять цю процедуру, актори, ми бачимо, часто показують, в них все окей, то це все тому, що вони не тільки блокують жувальні м'язи, а й виконують додаткові процедури по ущільненню шкірного лоскуту, а також переміщенню тканин. Ну, не так все однозначно. Яка ж небезпека може бути після введення ботоксу в естетичних цілях в трапецієвидні м'язи? Перекос. Саме просте. Ну, а що такого? Ми ж, як естетисти, ми не знаємо точно, як працює скелетна мускулатура. Ми не працюємо з введенням ботоксу в скелетні м'язи. Тому такі ситуації можливі. Тому що головне в роботі з м'язом – це рівномірно поширити препарат по м'язу, просочити його. Як просочується такий великий м'яз? Ну, ми достовірно не знаємо, тому що, знову ж таки, ми з цим не працюємо. І тут ви повинні розуміти, якщо це виконує спеціаліст загальної практики, який в тому числі виконує ін'єкції ботулотоксину, це неврологи, які дійсно працюють зі скелетною мускулатурою, вони можуть там і ноги звужувати, тому що вони працюють з Д Ц П синдромом. Якщо це лікар, який займається спортивною медициною, реабілітує спортсменів, він розуміється в цьому. То спеціаліст, який збільшує губи та прибирає зморшки між бровами, він точно не розуміється на загальній скелетній мускулатурі, тому що вона має дуже і дуже багато специфік. Чи можете ви все-таки виконувати цю процедуру? Звісно, що так. Ви вільні люди, дорослі, ви берете відповідальність на себе. Так, так, після такої ін'єкції вся відповідальність лежить виключно на вас. Тому що введення ботулотоксину в скелетні м'язи, а саме в трапецієвидні, не зареєстрований показ. Ні в інструкції цього немає, ні в протоколах. Тому після будь-якого такого введення вся відповідальність лежить виключно на вас. Правда, зручно? Прийди, заплати свої гроші і ще візьми всю відповідальність на себе.
Прикольно. Барбі-ботокс також зараз ще називають спортом для лінивих, тому що, щоб дійсно подовжити шию і пропрацювати саме з розслабленням трапецієвидних м'язів, потрібно закачувати інші м'язи, які є антагоністами. Ну а це складна робота. Легше ж прийти, вколотися і піти. Так само думають і ті, хто колять собі препарати для засмаги. Про це я говорила в попередньому відео, посилання на нього в описі. Якщо вже так сильно хочеться мати такий вигляд, як у Барбі, в спортзал. І йдемо всі разом, і я разом з вами, тому що пам'ятайте, щоденний спорт дуже класно допомагає нашому зовнішньому вигляду, здоров'ю та самопочуттю. До речі, саме після того, як я робила вам відео про Джолін Діас, я сама почала займатися спортом кожен день і не пропускаю тепер. Будь то силова, чи це розтяжка, чи це якийсь пілатес або йога, але тепер спорт в моєму житті кожен день. Тому давайте доєднуйтеся, будемо займатися разом. Що ж іще виринуло в нас на хвилі з Барбі? Бейбі-ботокс. Що таке бейбі-ботокс? Насправді є дві течії. Я була здивована, тому що навіть оці всі маркетингові лозунги, вони між собою не домовляються. Одна течія бейбі-ботокс називає введення ботулотоксину в менших дозах, тобто ефект буде короткотривалішим, але типу ви починаєте поступово звикати до ботоксу, що є абсолютною фігнею з точки зору медицини, тому що немає такого поняття, як звикання до ботоксу. Є поняття дозозалежного ефекту та тривалості ефекту в залежності від дози. Тому це все не що інше, як маркетинг, а антитіла у вас будуть утворюватися так само. Тому будьте обережні. Інша ж течія бейбі-ботоксом називає введення ботоксу в спеціальні зони на обличчі, які омолоджують. Які це? Та це full-face ботулінотерапія, звичайна, яку ми знаємо давно, яку успішно використовуємо. Якщо ви спеціаліст ін'єкційної медицини і не знаєте, як правильно виконувати, для вас курс «Анатомія емоцій». Переходьте, реєструйтеся, новий потік вже буде скоро. За цією методикою ботокс пропонують вводити в зону для підйому брови, для підняття кінчика носа, для того, щоб скоротити відстань між основою носа до контура губи, тому що дійсно з віком вона подовжується. Це введення ботулотоксину в зону підборіддя для того, щоб прибирати підняте підборіддя, підкручене і бугристість його. І це ліфтинг Нефертіті. Хм. І це все назвали теж бейбі-ботоксом. Тому, коли ви зустрічаєтесь з якимись новими трендами, дивіться, звідки в них ростуть ноги. І пам'ятайте, що тренд – це те, що змінюється. І це теж пройде. Тому піклуйтеся про своє здоров'я, про фізичне та ментальне. Розвивайте критичне мислення і не дозволяйте ставити експерименти на собі за свої ж власні кошти.
І з вами я, ваша подруга у світі б'юті Яна Токар. І не забудь поставити лайк, підписатися, написати коментар і відправити це подрузі, яка дуже любить модні тренди. Давай разом створимо ком'юніті жінок, які думають перед тим, як коляться.